Спочатку відділу продажів туди в сторону будемо висаджувати двадцять дерев.
Обрали вже які то?
Е, канадський клен і бузок. Ці будинки не мають каналізації. Вода є, каналізації немає. Бо, бо ми робимо мережі, будемо збільшувати потужність своїх мереж, щоб приєднати ці будинки до наших мереж, бо зараз в них каналізація йде труба, і вона просто лється в городи людям, <laughs> скажімо. Хочемо зробити тут центр, щоб тут була, бо великий житловий район, багато комерційних приміщень, і хочемо зробити, щоб тут такий центр був, люди тут могли відпочивати, проводити вільний час, скуповуватись, бо тут найбільше комерції буде в Калуші. Піднімемося, та тут все відкривається. Ну, тут пиво варилося. Це все старе обладнання, воно, по-перше, вже не відповідає сучасним нормам по виробленню харчових продуктів. По-друге, воно не енергоефективне. По-третє, якщо ми його звідси знімемо, то ми вже його не змонтуємо, бо воно розвалиться. тисяча п'ятсот сорок перший, так, так, так.
То він суто буде як музейний експонат.
Це музейний експонат, так.
Нічого, просто підчищений від.
Він теж в сучасному, в сучасному пивоварінні він, його, по-перше, не можна використовувати. По-друге, він не буде виконувати тої функції, яку він мусить виконувати. Хоча він робочий, він нормально все робить. Що ці радянські були поломані, а цей е, працював. Користувачем земельної ділянки був Калушський пивзавод. Е, оренда була там на сорок років, по-моєму. Ми, коли розробляли документацію, подали пропозицію в генплан розбудови міста про те, що тут буде, хочемо будувати мікрорайон, змінили цільове призначення. Основною умовою було збереження пивоваріння, збереження історичної будівлі. Це все було враховано в розробці документації і плану мікрорайону. Зробили нову фірму, яка стала користувачем земельної ділянки. дев'яносто відсотків споруд, крім ну, та все, крім солодовні, це все буде демонтовуватись. А демонтаж – це дуже дорога штука. І коли ці приміщення старі і, і багатоповерхові, то це велика специфіка і дороговартісна специфіка демонтажу. Це була ємність для води, то грибок все. То вже, напевно, не, не буде, фонарики беремо тоді. Фільм жахів, але зараз отут, отут чани є. Отут воно відстоювалося. Виглядає все дуже печально. Кажу, і коли люди кажуть, там, що пивзавод ще десь, я от стараюсь максимум всіх завести і показати сюди. А це ці ємності для відстойки пива були.
Останній раз, що так більше-менше перед ковідом, біля шістдесяти-вісімдесяти було. А останній рік роботи, то може до тридцяти. І то виходили по два дні в тиждень, і ще треба було людей просити, бо молоді потікали за кордон, а пенсіонери вже через роки не можуть. Можемо зараз наверх піднятися цього недобудови <laughs> радянської, і буде видно панораму цілого Калушу. Це орієнтовно рівень п'ятого поверху буде. Це те, що будуть бачити люди з вікон на п'ятому, живучи десь на п'ятому поверсі. Тут були чани, так, Ігор? Тут чани стояли.
Угу. То, тобто вже ви їх е, забрали?
Та де?
Ні? А, були до вас.
Ми прийшли, отримали оце в такому стані. Е, тако, скажімо, дев'яності роки то на зарплату різалось людям. Вивозилось, різалось. Оце якраз солодовня стоїть.
Угу.
Це збоку радянська добудова, там ззаді радянська добудова.
Тобто сама оце
Це все лишається, оце яке ми, ми відновимо все.
і оце, що нижче?
Ну, це, це ні. От автентичну споруду, та, та, ну, до, до кінця, до, до середини реалізації проєкту плануємо закінчити реінновацію самого приміщення солодовні і надіємося, що почнемо встановлювати вже туди обладнання і запускати його.
Тільки ото верх. Угу, угу.
Ми нічого не змінюємо в солодовні, воно як лишиться, так і є. Ви побачите якраз приміщення, в якому буде ресторан і музей. Тут буде от якраз частина виробництва буде тут і так зверху ми. Ще один поверх. Ну, це перший поверх. Тут буде частина виробництва, далі будемо пробувати ресторан, який буде поєднувати і виробництво пива, і е, функціонування ресторану, щоб пиво там завжди було свіже і, ну, розливне свіже пиво.
Угу.
Так, йдемо вище. Це теж, це все дерево старе, оці труби скляні, до речі.
Угу. То вони будуть теж демонтовані.
Ні, це, це та, тут, дивіться, тут все демонтовується.
Угу.
Бо це перекриття так само, воно буде демонтовуватись, тут от ці от стіни австрійські, і всередину ми будемо ставити незалежну залізобетонну конструкцію. І через дах, то все, бо тут по факту цих чотири стіни і мають цінність.
Угу.
І для того, щоб воно, це приміщення сюди могли заходити люди безпечно для свого життя, бо це велика кількість людей, велика кількість обладнання, ці дерев'яні перекриття не призначені для того.
Суто, скажімо, стіни збережуться з того періоду.
Та, стіни збережуться. Ми деякі такі, якщо є якісь агрегати цілі, цікаві, то ми їх будемо передавати і будемо їх пробувати.
Угу.
Та, музей, музей, та, чітко описати, для чого цей агрегат був, яку функцію він виконував.
Угу.
Така вели-, велика барна стійка, тут не буде кухні, а тільки бар, дегустаційний такий зал на пиво.
Що це? Угу. Тобто ресторан буде, де можна сісти, а тут буде.
Та, а тут дегустаційний зал, суто пиво. В цьому приміщенні плануємо облаштувати музей. Ну, ці, з цієї сторони всі приміщення типові йдуть, вони всі однакові. Це вагонетка, цим перевозили зерно, солод, його переправляли і воно підвішувалось, і його ще вручну возили. Там зверху є більший механізм, його краще видно.
Воно це цегла. Цю е, австрійську, польську стараємося зберегти, щоб потім вона пішла на відновлення той солодовні, на, на, це, на ті перестінки, на які треба.
Угу.
Тому...
Ага.
Так, от по цих стовбах, та, та, та. Ця бочка старіша, і от вона з, з клеймом, калуш. Це прям дуже стара бочка. Тут пляшка їхала,
Ага.
е, отам пастеризатор, це воно розливалося, йшла з пастеризатора, і на неї етикетка вішалась, і все решта.
Пиво – це сезонний продукт. На зиму переважно воно зупинялося. Приходиш весною, ну і починаються ці ремонти труб, задвіжки, це, це прогонка. Так, складно вже після того, коли ти це все ремонтував завжди, підганяв, а зараз то все треба демонтовувати. Ну, десь інколи серце щемить трошки.